Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час копати картоплю. Цього року схема буде трошки нова для мене, тому що трактора вже місяць нема. І колись була звичка, коли є час, по рядочку, по два після обіда перед вечором копати. Тепер без своєї механізації процес складніший. Спочатку минулого тижня скосив, тому що було заросло конкретно. Тепер дочекався свого вихідного, щоб бути цілий день вдома. Заздалегідь домовився, щоб мені виорали, тому що це вже ніхто не буде по два рядочки приїжджати виорувати, а ну так, через один півгорода. Ну, тут в мене є, було точніше 16 рядочків. Крайній рядочок викопали руками, тому що під межею не влізе мототрактор. Та й взагалі не знаю, як той мототрактор має яку колію, тому що в мене рядочки що? 60 см міжряддя. Яка колія мототрактора, не знаю. Але мені це не дуже суттєво, тому що мототрактор легенький, може їхати і поверха, по рядках. Тому залишилось 15 з цієї сторони, а також 5 з цієї. Трошки цей процес затягнеться, тому що взагалі люди вже копають, де більше вже людей викопало, тому що середина вересня, дехто там ще трошки має, маю на увазі людей, сусідів. А в мене що на початок буде. Але я думаю, якщо буде погода, то сьогодні півгорода і там за кілька днів буде можливість скорше з роботи чухнути, то буде других півгорода. Ну, але про це все буде в продовженні відео.
Апарат. Такого апарата на городі ще не було. Зубрик. Не подумайте, що це мій, це сусід приїхав. Виорали пару рядочків. Позбираємо, будемо ще виорювати. От і все. Картопля викопана. Не обов'язково мати свого трактора, щоб викопувати картоплю. Коли зі своїм трактором процес займав 2-3 дня, потрошки, на розслабоні. А цього року це все за один день, тому що просиш людину і не хочеш там дьоргати по 2-3 рядочки кожного дня. Тому вже залишився вдома і оперативно за день весь город викопали. Ну, тут багато не було, тут 11 соток. Всього разом то не так і багато. Впереді ще культивація. Звичайно, не зразу, тому що земля суха. Треба почекати, можливо, якийсь дощик буде. Тоді буде культивація, тому що ці всі корінці, це все треба повидирати. Ну і вже трошки згодом, за пару тижнів, тут буде посів озимої пшениці. Тому таке коротке відео про копання картоплі. Тим паче вітерець трошки появився протягом дня. Тому всі, хто що думає, свої думки пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайком. Всім дякую за увагу.